Приснився сон. Приснився сон, ніби я це Бога питаю, Господа нашого, і кажу, ну за що, за що це таке Україні? Чому таке відбувається? А ви знаєте, він мені сказав, а тому що ви не цінували того, що ви маєте. Ви не цінували своєї землі. Ви не дякували своїй землі, ви, ви просто нехтували нею. Ви могли собі спокійно сказати, тут погано, і я собі поїду шукати кращі, е, е, кращі країни. А ті кращі країни теж колись так жили, як ми. І війни страшні проходили. Той же ж Лондон в сорокових роках. Страшні війни через нього. Знищене було місто повністю. Тобто ці люди, ці покоління там прожили, вистояли свою, як зараз можна казати, карму відпрацювали. А ми свою від своєї хочемо втікти. Тому о, я дійсно вам щиро дякую, що ви нікуди не поїхали, що ми тут, тому що одна із ідеологій нашого агресора – це те, щоб ми злякалися і звідси якісь повтікали, тому що їм легко хочеться забрати нашу землю. А наша земля, вона свята. Ви знаєте, що наша земля одна із багатьох земель в межах країни, яка є апостольською землею. Що нашу землю освячував і делегував на нашу землю найулюбленішого нашого Андрія Первозваного апостола, сам Господь. Це написано в Святому Письмі. Чи ми знаємо про це? Чи ми пишалися тим? Бо це нас тут Господь посадив. Знаєте, як Святе Письмо теж каже, де родився, там згодився. Чогось ми саме тут. Для якихось випробувань саме ми. А може ми самі міцніші? Так а ми це доказали в світі. Сьогодні, коли говорять про мужність, то говорять про наших воїнів. І дійсно на наших очах розбиваються міфи, які були просто, знаєте, вкорінені в нас. Розбивається міф старшого брата. Хіба це брат? Щоб таке насильство чинити над твоїм сусідом, гвалтувати жінок, дітей, чоловіків, каструвати чоловіків, примовляючи, щоб ви не плодилися і не розмножувалися. Чинити геноцид – це що, брат? А руський мір, який ми так любили, нам так насаджували, як ми легко зросійщувалися, особливо по великих містах. Бо ви візьміть фотографії своїх дідусів, прадідусів, побачите, як вони були вбрані в вишиванки, а не в кокошники. І якою мовою вони тоді спілкувалися. Розбиваються міфи на наших очах.
Що руський мір – це той, який нищить, який чинить геноцид. Бо де звучить, вони самі сказали, де російська мова, там Росія. Чому вони на, пішли на схід? Та тому, що ми зросійщилися там. І вони подумали, все, це наші раби, васали. Ми легко зайдемо, за три дні їх візьмемо. Але не так сталося, як гадалося. Тому що ми, українці, проявили величезну силу волі до свободи, в першу чергу. Ми не хочемо бути чиїмись рабами. Ми розбили міф другої найсильнішої армії світу. Це та країна, той народ, який не мав своєї сильної, потужної і озброєної армії. І тільки через нашу мужність з вами всі країни світу сьогодні, за виключенням кількох, які не мають ні ментального зв'язку з, з європейськими цінностями, ні з нашою вірою, ні з чим, стоять поки що спостерігають. А всі решта нам допомагають перемогти. Тільки завдяки нашому прагненню бути вільним. Тому я вам дуже всім дякую. Слухайте, я що сьогодні вам лекцію прочитала. Сама для себе несподівано. Але завтра мій концерт. Концерт просто дуже гарний. Ну, не тому, що я там сама себе хвалю, а тому, що я оце з Чернівців приїхала, з Хмельницького приїхала, бачу, яка, я, яке відношення, які всі були ми щасливі люди, те, що ми співали своїх пісень, вони для нас були до душі, вони скріплювали наше, нашу віру, вони давали нам моменти радості, якої нас бракує. Бо коли людина радіє, вона і оздоровлюється. Бо коли вона в депресії, в страху, вона починає хворіти, в неї всякі болячки з'являються. Тому нам треба викинути це погані думки, набиратися позитиву, любити одне одного. От подивіться, ви всі різні, але ви для мене такі рідні. Ну, тому що ми бачимо, що ніхто крім нас. І ми самі собі скрізь на кожному місці хто чим може допомагаємо. І це от нас дуже сильно ріднить і дуже сильно з'єднує.